Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати! Хочу вам показати одну історію, яка трапилася в Африці. Давайте її переглянемо. Якось в Африці зустрілися два друга – слон та жираф, і почали між собою сперечатися, хто з них краще та вправніше. Говорить жираф.
Я високий і можу дістати їжу на самій верхній гілочці дерева.
Говорить слон. А я можу пити водичку та купатися за допомогою свого хобота. Слоненятку відповідає жираф.
Із-за рослин, які я їм, можу не пити кілька днів. А ще, а ще у мене довгий-предовгий язик, і я можу чистити ним свої вуха.
Тільки слоненятко хотіло про себе похвалитися, як його перебив лев.
А що тут за сварки в моїй Африці?
Неподалік на дереві сиділа мавпочка і слухала, як сваряться між собою слоненятко та жираф. Ось вона і говорить. Хі-хі-хі, цілий день їх слухаю, а ці хвальки ніяк не можуть обрати, хто з них краще. Лев, ти в нас головний. Скажи, хто в нас краще? Говорить лев.
Кожні тварини, які живуть в Африці, особливі, спритні, неповторні. У кожної тварини є свої здібності, як у мавпочки, у зебри, носорога, бегемота, жирафа, у слона, тигра. Всі тварини повинні дружити один з одним та поважати один одного. Зрозуміли слоненятко та жираф?
Слонику та жирафу стало соромно, і вони попросили пробачення.
Нас, ми більше не будемо.
Нас. Так, не будемо.
Будемо дружити. Діти, скажіть, вам сподобалась історія? Де це все трапилося? Так, в Африці, де дуже тепло. А хто між собою з тварин сперечався? Так, слоненятко та жираф. А скажіть, хто їх помирив? Так, лев, він головний, він цар всіх звірів. Діти, хочу вам показати, якого я слоненятка зробила з паперу. Так? Скажіть, кого? Жирафа. Пропоную нам зробити ось таких тварин з паперу, а перед тим ми зробимо пальчикову вправу. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять і побігли, пострибали, сильно-сильно обійняли. Молодці! Тепер наші пальчики готові до роботи. Діти, для того, щоб зробити ось таке гарне слоненятко, нам потрібні вирізані частинки з паперу, фарба білого кольору, серветочка, пензлики для клею та для фарби, клей та водичка. Починаємо. Вирізала з паперу ось такий кружечок, це буде голова слоненятка. Тепер приклеїмо до голови вушка. Ось так краєчки змащуємо клеєм. Так. Тепер ось так назад приклеїмо. Так. Знову не наперед, а назад. Ось так. Тепер приклеїмо хобот. Так. Ось тут теж зверху. Так, приклеїмо хобот ось так. Тепер приклеїмо бивні.
Приклеїмо тепер очі. Тепер зараз трішечки домалюємо. Будемо робити рисочки на хоботі слоника білим кольором. Ось таке гарне слоненятко в нас вийшло. Для того, щоб зробити ось такого гарненького жирафу, нам потрібні вирізані частинки з паперу, все те саме, що ми робили слоника, але беремо тепер чорну фарбу та коричневу. Починаємо. Ось така кругленька голова. Будемо зараз приклеювати до неї вушка, але не наперед, а ось так під низ. Починаємо. Тепер приклеїмо ріжки. Теж будемо клеїти не наверх, ось так, а під низ. Тепер приклеїмо очі.
Домалюємо тепер, як в цього жирафа, плямки. Домалюємо носик, ротик. Починаємо. Для цього нам потрібна коричнева фарба. Плямки в нас круглої форми. Вони можуть бути і великі, і маленькі. За розміром. Тепер беремо чорну фарбу. Пензлик гарно вимиваємо. Ось таке слоненятко та жираф в нас вийшли з паперу. Спробуйте і ви зробити вдома аплікацію. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, діти! На все добре!